Вітаю, шановні глядачі. Думаю, багато хто з вас стикався в житті з такою проблемою, як іржава вода з крану. Особливо жителі міст. Можливо, в когось ця проблема є меншою, в когось більшою. Але все ж таки, я думаю, мало кому буде приємно, хоча б навіть митися під іржавою водою. І хоча б часткове, але все-таки рішення цієї проблеми знаходиться в нас саме в цій посилці. Отож, відкриємо її. Всередині у посилці у нас, яка прийшла з Китаю, знаходяться ось такі бавовняні фільтри. Призначені вони для фільтрування води від іржі та інших механічних домішок саме з допомогою ось таких спеціальних душових трубок. Як ми вже бачимо, що від жорсткості даний фільтр не допомагає, оскільки дуже видно вапнякові відкладення, які все одно присутні на даній душовій трубці. Але ось іржу, а особливо її великі частинки, даний фільтр дуже добре затримує. Отож, давайте подивимось докладніше, що це за фільтри, які їхні розміри, як вони встановлюються і наскільки вони є ефективними. Отож, як бачимо, розміри самого бавовняного елементу у нас приблизно 8 см, можливо, навіть чуть-чуть на 1-2 мм менше. І приблизно 2,4-2,5 мм у нас діаметр ось цієї от частинки. Далі покажу вам, як же він встановлюється. Беремо трубку душову ось такого типу, розкручуємо її. Ось так. Дістаємо уже старий відпрацьований елемент.
Бачимо, скільки іржі з водопроводу тут назбиралось. І я вам скажу, що це ще не саме більше. Частенько бувало після того, як були аварії на водопроводі, іржа ця вся взбурювалась, і за вечір тут прям багато шарів цієї іржі назбирувалось. І сама душова лійка, ну, починала погано працювати. Було важко воді текти, не було напору. Отож, старий фільтр ми забираємо, його зразу викинути. Як бачимо, що абсолютно 100% іржу фільтр не відфільтровує. Тобто сюди вже має поступати фільтрована вода, але ми бачимо, що ось тут такі рижі плями у нас є. Все-таки, ну, це загалом найдрібніші частинки іржі сюди потрапляють. І ось цією частиною, де такі ніжки, ми вставляємо в саму ручку трубки і повертаючи тако, ми шукаємо. О, бачите, воно зайшло, знайшло своє положення. І відповідно ми вкручуємо ручку назад. Варто зауважити, що на китайських інтернет-магазинах є багато варіантів різноманітних цих фільтрів. Загалом вони можуть здаватися такими самими по розміру, але я би все-таки радив вам купувати фільтри в того самого продавця, який продав вам ось таку душову трубку. Оскільки є ще такі фільтри з ось цими пластиковими частинками, забарвленими у блакитний колір. Так от, такі фільтри, хоча по характеристиках вони, здається, мають підходити під такі душові трубки, але їх потрібно допрацьовувати. Вони мають дещо мінімально, але дещо інші розміри. Тобто їх треба підрізати, підпилювати. Щоб такого не сталося, щоб ми могли міняти ці фільтра без всяких допрацювань, без лишньої мороки, я би радив купляти у того ж самого продавця фільтри, який продавав дані трубки.
Отож, як ми побачили, що даний фільтр на 100% від іржі не очищає, тим більше він не понижає жорсткість води у нас у водопроводі. Але загалом, коли вода насичена досить іржою та іншими твердими частинками такого більшої фракції, середньої, можливо, і дрібнішої фракції, в цьому нам даний фільтр допоможе. Допоможе відфільтрувати воду від ось цього бруду. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Ставте ваші вподобайки, коментуйте дане відео. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.